Ти один на мільйон, щастя в твоїх очах, нерозвідана слава у твоїх думках, і щаслива зоря тобі вказує шлях, бо знаходиш ти істину в мудрих книжках. Ти один на
Класним керівником, мудрою, талановитою, турботливою, чарівною, незрівнянною Аллою Павлівною Мартинюк. Ми хочемо висловити щирі слова подяки за вашу невтомну підтримку та вірність протягом усього нашого шляху у гімназії.
Ви не покинули нас та країну у найважчий для усіх час, а ваша опіка була для нас дуже важливою.
Ваша любов та готовність допомагати, незважаючи на усі труднощі, стали для нас великим натхненням і прикладом.
Ви стали не лише нашими вчителями, а й справжнім прикладом сили, мужності, незламності та відданості батьківщині.
Ми завжди будемо пам'ятати ваші теплі слова, вашу турботу та вашу невичерпну енергію, які надихали нас на досягнення найвищих вершин.
Дякую вам також, що приймали нас як особистості зі своїми характерами, недоліками, думками та переконаннями.
Люба наша Алла Павлівна, дякуємо, що завжди були, були поруч, коли ми цього потребували. Ми розуміємо, що навіть коли ви сварили нас, ви робили це з великою любов'ю та переживали наші невдачі разом з нами.
Дякуємо адміністрації школи. Ми знаємо, що ваша праця величезна, та ви робите все, щоб у цих стінах нам було безпечно, затишно та смачно.
Ви стали справжніми.
Дзвінок вам бажає перший клас. Добрий путь і добрий час!
Доля любить тебе, бо з тобою сам Бог. Сам вибираєш свій шлях, гордо йдеш по житті, доля любить тебе, все вдається тобі, ти сам вибираєш свій шлях, множиш щастя на двох, доля любить тебе, бо з тобою сам Бог.